Що це буде? Ростверк, стовпчастий фундамент. Це коли є ростверк, буде в ґрунті. Це що? Це стовпчики, пробурені в твердому ґрунті. А чому так? Я зараз поясню. Тому що тут, дивіться, завалилось. Глибина родючого шару 1,5 метра. Тобто залягання твердих ґрунтів, на яких можна оперти фундамент, дуже глибоко. І тому знятий родючий шар, дійшли до початку твердих ґрунтів. Несучий ґрунт десь на сантиметрів ще 30 нижче. Тому що це будується без якихось розрахунків, без геології, без нічого. Збільшується несуча здатність, тобто надійність, і зменшується ціна цього фундаменту, тому що копати так глибоко ще і так бетонувати багато, це дорого дуже.